Тепло свят на передову. В Івано-Франківську для військовослужбовців збирають пакунки, щоб потішити їх напередодні Миколая та Різдва. Небайдужі містяни можуть долучитися до благодійної акції «Серця вдячності» і приносити теплі речі, смаколики, чай, ліки та засоби гігієни. Все це попрямує до підрозділів Збройних сил України і зігріватиме цієї холодної зими.
Акція «Серця вдячності» – це є всеукраїнська безстрокова акція з допомоги військовим. Ми вже протягом року збираємо солодощі, ліки, ковдри, теплі речі для наших захисників. Зараз протягом останніх одинадцяти місяців нам з франківського осередка вдалося зібрати вже більше півтонни гуманітарної та негуманітарної допомоги для наших захисників.
Хоча акція діє вже багато місяців поспіль, проте зараз її адаптували до формату різдвяних подарунків. У центрі, де збирають пакунки, кажуть, таким чином хочуть, щоб військові хоча б трішки відчули свято. Пакування особливе, як і отримувачі.
Перед новорічними святами ми вирішили модернізувати цю акцію та додати їй трошки святкової атмосфери. Тому наші дітки приносять листівочки для наших військових, шоколадних Дідів Морозів, пакуночки, і це дуже зворушливо. Наші волонтери, дітки приносять сюди до нас у центр свої пожертвування. Ми свою допомогу, так, ми складаємо це, запаковуємо та відправляємо до нашого логістичного центру у Одесі. Вже у Одесі ці пакунки розпаковують та замотують у маскувальні сітки. І вони відправляються вже на передову.
До збору долучаються як найменші франківці, так і дорослі. Місцева мешканка Любов Лаб'як каже, розуміє, що на фронті не вистачає сімейного тепла, адже один із членів її родини у лавах З С У. Жінка намагається допомагати постійно, інколи коштами, а часом передаючи щось від себе.
Печиво, цукерки, що було вдома і що могла придбати, щоб передати туди на фронт, щоб їм було веселіше і смачніше. Це тепло передане нами, мамою, дітьми, внуками, жінкою, чоловіком туди передати, дівчатам нашим, хлопцям нашим, які воюють за наше добро, яке файно має бути тут у нас на Україні.
Допомогу можна приносити з понеділка по п'ятницю до освітньо-культурного простору «Гончаренко Центр». Богдана Лисенко, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.